Насолоджуємося останніми миттєвостями осені дві тисячі двадцять четвертого року. Так, бо осінь підходить до завершення. Замість осені прийде зима. Теж доволі гарна пора року. А поки що дивимося. Курортний парк, потічок, білочки, блакитне небо, кому тільки трошки-трошки хмаринок. Броніслава, яка цього року знову ж таки вистояла, і Едвард, який у дві тисячі двадцять четвертому році ще протримався. Що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, покаже час. От білочка. Шукає горішку. Забула, де сховала. Прогулянка осіннім парком. Після цього вийдемо трошки до бювету ж. Центр подивимося. Трускавець в основному порожній. Йдемо біля Божої Матері. Розвернемося. Зробимо коло і підемо донизу. Незважаючи на те, що це така година, ще третьої нема, п'ятнадцятої. Але бачите, сонце, сонце йде до заходу. Сонце вже скоро буде сідати. А рекламний зелений ліс. До речі, тут видно, це Трускавець, але видно, от бачите, шматочок синьої пляшки Моршинської. Хтось в лісі викинув пляшку Моршинської. Попала вона <laughs> у Трускавці на банер. Місточок. На місточку, ви пам'ятаєте, колодки про вічне кохання. І струмочок тече.
Тінь сьогодні. Темна особливо. Що день сонячний. Чим день сонячніший, тим тінь темніша. Маленьке коло робимо, бачите, через парк. Для того, щоб і догодити тим, хто любить дивитися відео з парку. І для того, щоб відео потрапило ще щось не з парку. Щоб ми ж трошки дійшли до бювету, до центру. Щоб поки що без змін. Зараз будемо проходити в центрі, я думаю, ви почуєте гул генераторів. Світло вимикають. А, і чути спів птахів. Уявіть собі. Осінь, завершення осені, майже зима. А пташки співають. Ну, звичайно, не так, як навесні. Але ж чути, як співають пташки. І це гарно. Фігура мислителя. Ну, правильно сказати, голова мислителя. А внизу з'являється вже Едвард, за яким ми говорили, що вдалося йому достояти, не завалитися цього року. <laughs> До речі, до речі, <laughs> ще щось цікаве розкажу. Бачу, як три пані йшли, побачили оці от таблички з написами. І одна другій сказала: о, а давай пойдем на ветряки. Там же так интересно. Давай пойдем сегодня. Це вона сказала о дванадцятій годині дня. От, я про ці таблички. З дорогою до вітряків, до Урича і так далі. А друга каже, да ну сегодня, давай завтра. Та каже, с утра, каже, та ну с утра. Пообедаем, часика два-три пойдем. Хотів би застерегти. В такий період, як зараз, в листопаді і грудні, ну, не рекомендується в такий час йти на вітряки. Ви до темноти не повернетеся. В такий час треба йти вранці, якщо ви йдете. Ну це так просто коротенько. А влітку та. Влітку можна і по обіді йти, в будь-який час можна йти влітку фактично. Темніє пізно. Насправді до вітряків дорога не складна. За дві години туди легко можна дійти. А, новий майданчик функціонує. Едвард.
І центр. Хмаринки швидко біжать. Кришталевий палац, весна. Видно, що небо, як кажеться, низько. Бювет, бювет ще відчинений. Але багато людей біля бювету не видно. А і те, що я вам розповідав. Чути, як працюють генератори. Голуби відпочивають біля бювету. Гусак на велосипеді і голуби. Сходи до весни, весна. Гул генераторів. Ну і що? В центрі, крім моєї тіні, нікого сьогодні не видно. Там далі теж чути генератори.
Центр, лавочки теж порожні. В альтанці концерту немає. Та, я нагадую, що це відео, <laughs> в якому ми в основному насолоджуємося тишею останніми теплими осінніми днями перед похолоданням, перед зимою. Погода буде змінюватись дуже і дуже скоро. Ну, навіть вже звідти ліворуч будемо йти. Видно, звідти йде хмарка. О, тут ще сонячно, тепло, а там вже зовсім інший пейзаж. Ще трошки сувенірного ринку, екскурсій.